26% українців відчуватимуть розчарування внаслідок замороження війни, 19% – надію. Ще в 13% призупинення бойових дій викличе сум, страх або полегшення. І тільки 4% респондентів відчуватимуть радість. Про це свідчать результати опитування «Інфосапіенс». А як на замороження війни відреагують кропивничани? Давайте запитаємо.
Я б не сказала, що дуже позитивно, тому що замороження – це не припинення цього всього жаху. Тому це був би, напевно, психічний цей сміх, знаєте, типу, що ви кажете? Та ні.
Якби це однозначне тлумачення, заморозка і жодного пострілу не було з тої сторони, то це була б, ну, не радість, а радість була б тільки за те, що це нікого не вб'є із наших військових і не вб'є. Але це могла бути короткострокова радість, тому що ми бачимо Чечню, перша чеченська, друга чеченська. Якщо просто заморозити, то це повинна бути якась сильна позиція під заморозку.
Я плакала б, бо в мене зять воєнний, 14 років воює. І якщо б заморозили, то він би не був на гражданських. Він би воював би далі, а я плакала б, бо в мене внучка двох хлопчиків нянча сама. Отак от. Поэтому ніякої заморозки, тільки перемога. Тільки перемога і все.
Нехорошо б я отнеслась до цього. Я б з радостю не отнеслась до временного замораживання, щоб потім на їхніх условиях, що ж там починати переговори якісь. Які переговори? Вони на нас напали, хай виводять війська, а ми на це согласні. Я хочу, щоб наші победили і повністю, щоб війни не було ніколи, щоб заморажування ніякого не було.
Ну, з радістю.
Чому так?
Ну, правда, потрібно ще подивитися, на яких умовах, звичайно. Ну, просто в мене у внучки чоловік, він у Нацгвардії. Переживаємо, турбуємось, так що, понятно, що ждемо. <laughs> Ну, потрібно також дивитися і умови.
Була б щаслива. Спочатку хоча б замороження, а потім вже якісь наступні вже дії все одно пішли б далі.
Це дозволило б трошки видихнути.
Здається, що це був би якийсь перший етап.
Не зовсім хороша, негативно. А який толк було воювати, щоб її заморозити? Скажіть, пожалуйста, це нормально, скільки людей, скільки сімей, скільки горя.
Ой, напевно, пригала б до 10-го поверху.
Саме така емоція, так?
Така була.
А чому?
Замороження, не закінчення.
Ну, хоч би був якийсь передих, мабуть. На щось би настроїлись далі.
Ну, страх, звісно, про це. Про це, що знову можуть напасти. Ну, як заморозить війну? Ну, треба ж нам свою землю як говориться, відвоювати, своє забрати.
Позитивно відреагувала.
Чому так?
Напевно, тому що мені подобається, що дітки б жили без війни, так як я працюю в дитячій лікарні, і ми бачимо, як вони реагують на тривогу. Тому це була позитивна емоція.
Навірно, розочарування. Бо це ж не кінець, це заморозять. Через рік вони знову почнуть. І ну, мені це не сподобалось би, якщо б було б заморожування війни.
Співробітники СБУ в Кіровоградській області спільно з Нацполіцією викрили на корупцію одного з керівників судової державної адміністрації в області. За даними слідства, посадовець підписав низку контрактів з директором однієї місцевої комерційної фірми на постачання комп'ютерної техніки для судів Кіровоградщини за значно завищеними цінами. Таким чином, посадовець наніс значних економічних збитків державному бюджету України на більш ніж 1 мільйон гривень. За даними слідства, посадовець надалі поділив прибутки від незаконної схеми з директором вказаної фірми. Співробітники СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання службовим становищем, що призвело до тяжких наслідків. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі.
Понад мільйон гривень збитків завдали державі під час ремонту асфальтного покриття в селищі Новгородка, що на Кіровоградщині. У зловживанні службовим становищем з тяжкими наслідками для державних інтересів підозрюють посадовця облавтодору. Обвинувальний акт вже скеровано до суду. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 6 років. Про це повідомили в обласній прокуратурі.
Досудовим розслідуванням встановлено, що головний інженер філії Кіровоградська ДЕТ державного підприємства «Кіровоградський облавтодор» ВАТ ДАК «Автомобільні дороги України» не перевірив обсяг виконаних робіт з ремонту асфальтного покриття в СМТ Новгородка, склав та підписав акти щодо їх виконання. Сума завданих державі збитків становить понад 1 мільйон гривень.
Як знизити рівень корупції в регіоні? Це питання обговорили під час робочої наради між представниками Національного агентства запобігання корупції з місцевою владою у Кропивницькому.
Зустріч відбулася в облвійськадміністрації. Керівництво НАЗК наголосило на важливості впровадження в роботу органів місцевого самоврядування механізмів запобігання корупційним проявам, серед яких декларування доходів посадовцями, прозорі закупівлі, цифровізація документообігу, а також залучення громадськості, медіа та правоохоронних органів для виявлення корупційних схем. Ці заходи втілюються одночасно в усіх областях України в рамках державної антикорупційної програми. Також делегація НАЗК назвала проблемні галузі в області, які мають ознаки корупції. В поле зору антикорупціонерів потрапила сфера освіти та надрокористування.
Надрокористування дійсно є проблемною сферою. Є багато питань щодо можливості і особливостей надання дозволів на надрокористування, можливостей в обхід законодавства користуватися надрами без дозволів, складній процедурі. І Національне агентство планує взяти в розробку сферу надрокористування для того, щоб вирахувати загальні корупційні ризики для всієї держави в цій сфері.
Я піднімав питання сьогодні про створення територіального підрозділу НАЗК в нас в області, тому що дуже багато питань по запобіганню корупції. Мені на сьогоднішній день прикро говорити, але в минулому році у нас один факт такий був виявлений. Він пройшов по суду по одному із керівників нашого комунального закладу, де була зібрана сесія, і ми цього керівника відсторонили від займаної посади, тому що на сьогоднішній день при нинішній ситуації, коли наші славні воїни захищають нас на передки, там у нас не повинно таких бути явлень, як корупція.
Не допустити проявів корупційних дій можна тоді, коли люди чітко розуміють свої права, свої обов'язки і в своїй діяльності є прозорими, відкритими, щирими і розуміють, що державні інтереси повинні домінувати в їхній роботі. І так має бути. А механізми на Кіровоградщині для контролю, відповідно, є. Це і громадські організації, це і депутатський корпус, це і громадські діячі, це і журналістика.
Без хабарів та відкатів в органах самоврядування. Кропивницька міська рада підписала меморандум про співпрацю з організацією DAI Global, що спрямований на боротьбу з корупцією у владі. Документ уклали в межах проєкту сприяння доброчесності в публічному секторі. Ініціатива розрахована на 5 років та має на меті об'єднати 80 українських громад.
Кропивницький став 22-м містом, яке приєдналося до Альянсу доброчесності. Протягом року команда незалежних експертів проведе оцінку корупційних ризиків у роботі міської ради. Крім того, здійснить інвентаризацію технічних засобів і програмного забезпечення для цифровізації документообігу. За результатами моніторингу фахівці підготують звіт з рекомендаціями, як усунути корупційні прояви та в яких саме сегментах у цьому є потреба. Підписанти сподіваються, що такі заходи дозволять зробити діяльність органів влади прозорішою та більш підзвітною громаді, а також сприятимуть залученню іноземних інвестицій для розбудови міста.
Ми стараємося навести порядок, але ж так само, як є певні правила і рівні правила гри, да, то потрібно всім відповідати
Decisions that they make during the recession, that we're doing the hard work there to sort of clean the stables there as well, make sure that everybody works by the same fair is going to be in the center of attention.
цим оцінкам, да, цим критеріям. Якщо ми піднімаємо статус місцевого самоврядування і говоримо, що тут команда чесна, порядна, яка працює
But also we want to make sure that if we bring the team, if we bring up our principles, our values as a team, as a council, and then when we work with our main financial document, if we're effective, efficient.
в реалізації там головного фінансового документа і інших питань, да, але раціонально, економно, ефективно використовувати на користь території.
The initial 22 cities within the alliance are of varying sizes, geographical location, and economic location.
22 громади, які ми попередньо обрали в Альянс доброчесності, дуже відрізняються одна від одної і розміром населення, і географічним положенням, і наближеністю до зони бойових дій.
And for us, that was a deliberate choice so that we could learn from engaging with communities of various sizes, as small as I guess
Такий вибір був не випадковий, ми зробили це спеціально для того, щоб ми могли працювати і розуміти потреби і маленьких громад, маленьких містечок, найменша з якою ми працюємо, має десь 30-40 тисяч населення.
30,000 or 40,000 people up to Kharkiv, with 1.3 million people.
І, звичайно, найбільша громада, з якою ми співпрацюємо в цьому альянсі, це Харків.
We'll be excited to be able to move in several directions over these next years that will specifically assist in the development of the transparency and integrity of the city.
Сподіваємося, що ця співпраця буде плідною і довгостроковою для забезпечення доброчесності і прозорості у вашому місті.
We propose to do right away.
Перший наш напрямок – це оцінка корупційних ризиків діяльності ради і виконавчих органів.
The first element would be the corruption risk assessment.
Ми на перший рік співпраці обрали, скажімо, чотири, ключових таких для нас і для вас, я думаю, також сфери.
And for this first initial year of cooperation, we have chosen four key
Це публічні закупівлі, це управління землею, це архітектура містобудування, управління нерухомим комунальним майном.
important for us and important for you as well, probably. Public enterprises, land.
Цю роботу будуть робити тематичні експерти. У нас є там три команди експертів, які одночасно у всіх містах, будуть проводити оцінку ризиків.
We have three teams of thematic experts that will do the assessment.
Обстеження, видалення, висадка, догляд. У Кропивницькому реалізують чотирирічну програму озеленення. Її кошторис 32 мільйони 700 тисяч гривень. Більше про проєкт розповіли під час тематичного брифінгу. Зокрема, повідомили, що наразі під нові дерева готують кілька великих об'єктів. Це сквер першого трамвая, лісопарк Сосновий, вулиця Євгена Чикаленка, гай десантників тощо.
У міськраді наголошують, видаляють виключно аварійні дерева та ті, які досягли вікової межі, також викорчовують пні. Прикладом, у сквері першого трамвая видалили 4 пні та стільки ж дерев, які комісія під час обстеження визнала аварійними. Натомість планують висадити 12 магнолій і 8 робіній, а також 150 кущів барбарису Тунберга, ялівця тамариксового та вейгели. Об'ємні роботи виконують і у лісопарку Сосновий, де крім видалення аварійних запланована висадка тисячі молодих сосен та ялин. І так на кожному об'єкті за видаленням буде обов'язково відновлення та примноження флори. У міській раді акцентують, довгострокова програма передбачає системний підхід до озеленення Кропивницького.
Стосовно Чикаленка, ми плануємо висадження 54 одиниць дерев, це клени, видалення сухостійних та незадовільних зараз виконано по Чикаленка 21 одиницю. І там ще 61 пеньки, які залишилися по видаленню там з історії. Також у нас іде гай десантники, висадження 400 одиниць кущів. 26-27 рік, вулиця Вокзальна, там висадження 30 одиниць тюльпанове дерево та гліцинія, кущів 200 одиниць. По проспекту Університетському орієнтовне висадження клени, катальпа, павловнія в кількості 200 одиниць, кущі 300 одиниць. Сквер праведників народів світу, орієнтовне висадження дерев та кущів, кількість 200 одиниць. Це розрахункові показники.
Жінка може стати на облік військовозобов'язаних після того, як пройде військову підготовку. Що це значить? Це жінка добровільно може пройти військову базову підготовку, якщо їй дозволяє стан здоров'я, вік і, звісно, бажання. Після цього її ставлять на облік. Також облік не зобов'язує її до примусової мобілізації. Тобто, в принципі, нічого не змінилося, крім того, що жінка добровільно може пройти військову підготовку, після якої вона приймає самостійно для себе рішення, бажає вона проходити військову службу чи ні. Згодом, якщо жінка забажала пройти військову службу, вона вже має певні військові базові знання. Щодо обліку військового, наразі у нас є обов'язковий облік для жінок з медичною та фармацевтичними освітами. Це також не зобов'язує до примусової мобілізації жінок. Це для того, щоб Генеральний штаб мав статистику певну, скільки жінок-медиків у нас є в резерві. Все в нас на добровільному порядку. Чи може жінка виїхати за кордон військовозобов'язана? Так. Ті жінки, які стали на облік медики або які пройшли військову базову підготовку, стали на облік, вони можуть виїхати за кордон.
Заборонено виїжджати за кордон лише жінкам-військовослужбовицям та держслужбовцям. Також у нас залишається на добровільному порядку це контрактна служба. Для жінки відкрито доступ до всіх спеціальностей, у нас є гендерна рівність. Є такі випадки, коли жінка, яка бажає проходити військову службу, але їй не дозволяють це. Це лише в тих випадках, коли вона не пройшла ВЛК, військово-лікарську комісію, та за психологічним відбором також виникли певні нюанси. Лише в таких випадках. Наразі все добровільно, мобілізації примусової немає, і згодом може пройти військову базову підготовку.
Протистояли ворогові, аж поки не обвалився бетон. До Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту та десятиріччя із часу завершення боїв за летовище в Подільській гімназії у Кропивницькому провели тематичний урок спомин, присвячений легендарній обороні летовища. Педагоги розповіли учням про запеклі бої, які вели українські воїни проти бойовиків на території аеропорту. А також пригадали імена хоробрих бійців, які загинули, відбиваючи атаки ворога. Битва за Донецький аеропорт тривала 242 дні з кінця травня 14 по 20 січня 15 року. Від сепаратистів стратегічний об'єкт охороняли добровольчі загони української армії, десантники, піхотинці та спецпризначенці, серед яких було чимало кропивничан. Наказ вийти з аеропорту військові отримали, коли ворог підірвав головний термінал, не витримала будівля. Та навіть після цього сили оборони ще декілька днів чинили спротив агресорам. За даними Генштабу, захищаючи Донецьке летовище, загинули 100 українських бійців, ще понад 400 отримали поранення. Водночас втрати бойовиків вбитими та пораненими склали близько 3000 солдатів. Після тих боїв українських захисників прозвали кіборгами. А оборона Донецького летовища стала однією з найславетніших операцій в історії російсько-української війни.
На той момент було так, що ворог все ж таки переважав, адже технічно і матеріально. Але кіборги змогли зробити те, що не вдавалося ні одній армії, ні за всю історію взагалі людства. Вони витримали найбільшу облогу. Це один з періодів, коли українці показали незламність та стійкість духу. І всі добровольчі батальйони, регулярні війська Збройних сил України показали те, що вони можуть протистояти одній з найбільших, на превеликий жаль, армій світу.
Багато друзів брата там були на тому захваті аеропорту, коли загинули там. Розповідали, що гучно, страшно, Майже неможливо. Стояли до кінця, страшно, боляче, бачити загиблих боляче, коли буквально прильот та люди живі лежать під трупами.
В першу чергу це навіть надзвичайно, тому що наші вороги, вони їх більше, їх в кількості більше за нас. І ось наші люди, вони змогли якось захистити, це все оборонити. Звісно ж, їх неможливо не вважати героями. Вони захищають не тільки ось свою країну, та взагалі вони обороняють наше минуле, теперішнє і майбутнє захищають.
Намальовані герої. В Кропивницькому презентували виставку портретів військових з Кіровоградщини, які загинули на війні.
Златуня, скажи, хто це на фотографії?
Маленька Злата ніколи не бачила дідуся живим, але його лице впізнає серед сотень незнайомих облич. Віктор Бойко віддав життя на фронті, щоб вона з мамою жила у вільній Україні.
Вони спали, їх положили посеред поля. Це було 5 ранку, їх накрило градом. Тобто шансів вижити там не було.
Воїн загинув 11 липня 2014 року в селі Зеленопілля на Луганщині. Служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Віктор серед перших кинувся в бій, коли росіяни розв'язали війну проти України, згадує донька Олена.
Це був самий ідеальний батько. Це був дуже спокійна, дуже гарна, добра людина, яку дуже всі поважали, всі звертались до нього за допомогою. Дуже чесна людина, дуже схожий, дуже схожий. Це портрет зроблений в його молодості, це фотографія там, де він ще служив. Коли він був ще геть молодий, юних років, це батькові очі. Очі, які, на жаль, ти ніколи більше не побачиш.
Портрети полеглих бійців створила кропивницька художниця Ольга Коломієць. Писала картини вугіллям. Обличчя героїв змалювала з фотографій, які передали рідні.
Думала тільки про очі. Я хотіла, щоб ці хлопці були з живими очима, щоб вони були живі. Вдихнути в свій малюнок душу тої людини, яку я бачу на фотографії. Да, я знаю, її немає, але вона була жива. Її любила, вона сміялась, вона була щаслива в той період часу.
Військового Віталія Булгаза пані Ольга намалювала за одну ніч. Портрет свого сина поглядом ніжно огортає мама Віта. Душа за ним болить вже третій рік, каже жінка.
Саме більше, що мені не вистачає, слово "мам". Все, більш нічого. Все.
Матір розповідає, коли російська армія пішла в повномасштабний наступ, Віталій був на заробітках у Польщі. Не в силах спостерігати з чужини, як агресор знищує його державу, захисник повернувся в Україну. Вже в квітні 22-го року рушив на передову, боронив Херсонщину. 29 серпня, одразу після свого дня народження, разом з побратимами Віталій штурмував ворожі позиції в селі Сухий Ставок. Той бій для її 22-річного сина, говорить пані Віта, став останнім.
Їх розбудили о 6 ранку, не попередживши, всіх посадили по машинах і дали маршрут, куди рухатися. Вони, так як сказали хлопці, заїхали за першу посадку, був один обстріл, за другу третій, і за третю їх там уже просто чекали. Їх розбомбили всіх. Із їхнього батальйона повернулося із 300 чоловік, живих повернулося 80.
Віталія пані Віта безуспішно шукала 9 місяців. Дивлячись на портрет, каже, клята війна змінила сина до дрібниць, назавжди стерши усмішку з молодого лиця.
В цих очах я бачу, скільки страху і болі його, які він відчував по ходу в останній своїй, бо фотографія одна з останніх. Я дивлюся в них, мені очі його живі. Я просто їх дивлюся, я бачу його живого.
В експозиції, що сформували в Центрі народної творчості, загалом 15 портретів військових з Кіровоградщини, які загинули до та після початку повномасштабної війни. Полотна мисткиня Ольга Коломієць створила впродовж 23-24 років. Намальовані захисники неначе справжні, захоплюються відвідувачі виставки.
Ольга Коломієць, вона майстерно передала їхні відчуття, їхній стан, їхній характер, якими вони були добрими, веселими, життєрадісними. І це сьогодні важливо, адже їх немає, а для їхніх родичів, знайомих і близьких це вони, це їхня присутність.
Після закриття виставки експоновані портрети полеглих воїнів віддадуть родинам захисників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили художню виставку «Марісель та Панакота рятують культурну спадщину». В експозиції 40 графічних робіт у вигляді коміксів, які створили одеські музейники. Ілюстрації розповідають про евакуацію з Одеси експонатів муніципального музею імені Блещунова та боротьбу одеситів з російськими окупантами в перші дні повномасштабного вторгнення. Геройками коміксів стали дві кішки, котрі уособлюють справжніх музейних працівників. Чотирилапі безстрашно рятують твори мистецтва з-під ворожих обстрілів, переправляючи їх у безпечне місце. А також переживають ключові події, які супроводжували українців після нападу росіян. Оригінальні малюнки одеські музейники готували півроку. Виставка вже встигла об'їхати українські міста та побувати за кордоном. У музеї мистецтв її експонуватимуть близько місяця. Автори експозиції пояснили, через комікс хотіли показати, як росіяни знищують українську культуру, та нагадати, що музейні колекції потребують захисту.
Це якраз перші 3 місяці війни, і головні героїні – це киця Марісель та киця Панакота. Вони насправді живуть у нашому музеї, це музейні, справжні музейні киці, тому І образи, і частина їх характерів взяті з реальних таких персонажів. Музейна справа – це один з тих унікальних досвідів, які треба і задокументувати, і розповісти громадськості, що відбувається, і привернути увагу до порятунку культурної спадщини нашої країни.
Руханка за донат для ЗСУ. В Кропивницькому волонтери влаштували благодійне тренування для містян. Провели його на міському стадіоні. Позайматися спортом і заразом зібрати кошти на техніку українським захисникам прийшли більше десятка людей. Впродовж години спортсмени бігли крос, а також виконали комплекс вправ для розвитку сили та витривалості. Загалом учасники тренування задонатили 11 тисяч гривень, які витратять на РЕБ для спецпідрозділу «Корт». Це обладнання допомагає бійцям знешкоджувати ворожі безпілотники на передовій і ліквідовувати диверсійно-розвідувальні групи окупантів. На прилад воїнам потрібно 260 тисяч гривень.
Організувала це благодійне тренування для підрозділу мого чоловіка, підрозділу «Корт» на РЕБ, тому що така війна потребує таких засобів для знищення ворога. І саме РЕБ необхідний для того, щоб хлопці могли працювати в цьому направленні без потерь.
Перше коло 400 метрів це були бьорпі з випригуванням. В цій вправі взагалі повністю включаються всі групи м'язів, іде навантаження. Друга вправа у нас були випади. Понятно, що це у нас ножки і передня частина бедра. Третя вправа у нас була медвежа хода. Ну, тут у нас ручки, плечі, все включається, все красиво. Ну і четверта вправа – це біг, це кардіо.
Мені дуже сподобалось тренування, я до нього був готовий. Болить все тіло, найбільше болить це м'язи кора та ніг. Зараз чувствую легкість та щасливість.
85 років на варті слова та культурно-духовних процесів. У бібліотеці Чижевського відзначили ювілей обласного літературного об'єднання «Степ». Привітати степівців, а це знані письменники Кіровоградщини, зібралися поціновувачі їхнього таланту, колеги та представники влади. Зазначу, літературна кузня створена у 1939 році заснування Кіровоградської області. Степом завжди керували видатні письменники.
Перший очільник – Анатолій Хорунжий. А найдовше, майже півстоліття біля керма літоб'єднання стояв лауреат багатьох премій, письменник та журналіст Віктор Погрібний, ім'я якого наразі і носить спілка. За його редакторства під логотипом «Степу» вийшло 60 книжок. Після смерті Віктора Погрібного із 2017 року «Степ» очолює Ольга Полевіна. Своєрідним звітом літоб'єднання до ювілею стала збірка «Секрети сюжетів». Наразі вона існує лише в електронному вигляді, однак в об'єднанні сподіваються видати книгу якомога швидше. Наразі «Степ» об'єднує із сотню письменників. Вітаючи і звітуючи перед присутніми, керівниця літспілки наголосила: роки ковіду і війни – це випробування для всієї країни. Утім, «Степ» зміг не лише вижити. Об'єднання продовжує розвиватися. Своїм особистим здобутком Ольга Полевіна вважає збереження письменницького складу «Степу». Загалом, говорить, 7 років її керівництва були продуктивними і у видавничому розрізі. Світ побачили 8 книжок.
Ну, я виросла в степу, і я не знаю, чи стала би я письменницею, якби я 30 років не ходила до Віктора Погрібного на студії. Так вийшло, що очолюю зараз я. Ми зберегли всі традиції. У нас є студія, у нас є альманах, у нас є дві газети, які нас друкують. Тобто всі наші автори мають можливість бути надрукованими і почутими. А це зворотній зв'язок, який дуже важливий для творчої особистості. Віктор Олексійович завжди казав, що степ – це середовище, де може вирости творча особистість. Треба зробити умови для цього. Ну, ось цю площину ми підтримуємо. Двері у нас відчинені для всіх, хто прийде. Якщо твори його того варті, вони будуть обов'язково надруковані.
Кіровоградщина – це така талановита земля, вона щедра на людей, які обдаровані особливо поетичним хистом. І літературне об'єднання «Степ», яке сьогодні відзначає 85 років, гідне уваги і поваги, тому що з цим літературним об'єднанням пов'язані імена дуже відомих українських письменників. І не тільки тих, які сьогодні працюють. За 85 років з цим літературним об'єднанням пов'язано дуже багато. І ось я тримаю в руках книжечку, яка називається «Літературна Кропивниччина». Національна спілка письменників видала її до 40-річчя утворення нашої організації. Тобто наша організація є молодшою за літературне об'єднання «Степ».